Що то все гарно.
Е, Священник Олексій,
Слухаю,
підкажіть, будь ласка, чи можна висаджувати сосну у себе на дворі? Бо кажуть, що це до смерті.
що людина не буде садила, рано чи пізно смерть до людини прийде. Скільки б вона не жила, що б вона не мала, що б вона не мала, чи то дуби, чи граби, чи сосни, чи смереки, чи, чи туї. Садити можна все. З користю садити, озеленювати територію прилеглу, то не є погано, то не веде ні, ні до смерти, ні. Кожен день, що, що секунда, то ближче ми смерті. От ми от знімаємо відео хвилину, то вже на хвилину ближче до смерті. Кожен. І хто дивиться, теж. Ну ми цього не маємо боятися. Ми маємо бути християнами. Вірити в Бога, молитися, спасати, любити, спасатися, любити. І все. І садити дерево, фруктове садити. Озеленення – це ваше індивідуальне право. Тому садіть, поки можете. Бо прийде час, коли ми й не зможемо того зробити. З Богом.